Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, бо, бо я нею ставлю правильні запитання і знаходжу на них відповіді. А борода синя, тому що разом із моїм жовтим обличчям вона символізує жовто-синій прапор. І це по-революційному, тому що жовто-синій прапор – це був прапор повстанців, який ненавиділи навіть українські пропагандисти, такі як Володимир Сосюра. Він там писав у своєму, у своїх віршах про комсомольців, що бій відлунав, жовто-сині знамена затріпотіли на станції знов. І до юрби полонених сам Курінний підійшов. Ну і словами закінчує: «Я комсомолець, стріляй». Тобто він мріяв бути комсомольцем, якщо він таким ще тоді не був. Так ось, тема сьогоднішнього відео – відповідь на запитання, як вибратись із цього концтабору. Відповідь коротка – ніяк. Тому що люди, які задають таке запитання, ну, їм із цього, їм, їм ніколи не здолати ту приреченість, в якій вони знаходяться. Ці люди, вони ніколи самі собі не належали, вони навіть не пробували межі, розширити хоч якось межі свого стойла. Вони тихенько підкорювалися е, мамі, потім е, маму поміняли на дружину, далі вони підкорюються просто е, тим е, планам на життя своєї дружини. Ну і так вони ось безправно весь цей час існували. А зараз за ними прийшли не тільки е, їхні мами і дружини, а ще й поприходили якісь е, хлопці великі, які ловлять їх там на вулиці і розказують їм, що в них там раптово з'явилися ще додаткові обов'язки. Ем, то цим людям, які так бачать світ, ну, їм нічого хорошого не світить. Ну, максимум, на що вони спроможуться поміняти цю країну на якусь іншу, але із того життя, яке в них воно зараз є, вони не, не перескочать якесь набагато краще життя. Воно, воно буде таке саме. Ну, заробляти гроші вони будуть більше, жити вони будуть трохи в комфортніших умовах, але все одно вони самі собі належати не будуть. Е, інша справа ті люди, які зараз справді мають реальні проблеми. Тому що і тих людей випадково плутають із вами, із вами безправними ем, членами стада, які думають, що вони живуть в концтаборі. Тих людей вільних, які самі керували своїм життям, які в якийсь момент перебрали владу над собою в своїх батьків, чи в кого, кому вона там належала, і приймали правильні рішення, неправильні, наражалися на якісь пригоди і проблеми, потім ті проблеми вирішували, знову залазили знову в якісь проблеми, знову їх там вирішували.
Вони навчилися жити самостійно. Вони е, знайшли якусь роботу, в якій вони більш-менш якісь там рішення приймають і мають нормальні заробітки, або стали якимись підприємцями, ну, тут що завгодно. Як там в кого вийшло, це не важливо. Але в цих людей є реально проблеми, тому що їх плутають із вами, і їх хапають там десь на вулицях також помилково, або хапають там десь на маршрутах, е, щоб спетляти з України, і везуть там якесь Т Ц К, і там їм розказують, що в них там є обов'язок, і на що ті їм пояснюють, що ніяких обов'язків в них немає, нічого вони там підписувати не будуть. Таких людей мало, таких людей серед вас одиниці, і їх настільки мало, що ніхто із вас їх в вашому особистому житті не зустрічав, тому що якби хоч хтось був серед ваших знайомих там, чи рідних, якийсь такий, то ви би про, про це знали, і, відповідно, ваше би життя теж воно би виглядало інакше. А так як ви або не мали таких людей, або не вважали, що краще не помічати таких людей, тим більше ваші там мами і дружини казали би вам гарантовано не дружи із цим і позбулися би із кола вашого спілкування. То мало чого, ти сьогодні вирішив сам на себе працювати або якусь роботу змінити, а в неї тут плани на те, щоб діточок, ті дитячі садочки, вона вже школу там вибрала на іншому куточку місця, і вона знає, що треба ще докласти там трохи грошей від твоєї зарплати, і вона купить собі нормальну машинку, щоб возити тих діточок в якусь там гімназію або ліцей. Так що ось такі в неї були думки. А, а твої думки в розрахунок не бралися, і коли ти там почав брати когось, когось поганий приклад, що ти там вирішив, не дай Боже, сам якісь рішення в своєму житті приймати, і за цими рішеннями тягнуть якісь е, проблемні часи для, для, для тебе і, може, для неї. Ну, бо, звичайно, не буває такого, щоб ти щось попробував, в тебе з першого разу вийшло. Тим більше в Україні. Але якщо не спробуєш, то нічого не вийде. Ну і е, в тебе, з одним словом, не було шансу попробувати, тому що тебе всі відговарювали. Мене всі відговарювали, і вас також. Е, всі переконують, що у вас не вийде, нема чого рипатися, змирись, життя воно таке. Тато, мама ходили на роботу за мінімалку, і ти також походи, але ж е, в тебе точно буде кусок хліба, ну і жінка народить ще одну дитину.
А їм треба онуки, тому що що в цьому житті саме важливіше? Слухатись маму. Або слухатись жінку. Одним словом, е, е, точно не, не ти. І тому твій концтабір в тебе в голові. А ті люди, які живуть поруч з тобою, і вони не такі, як ти, вони мають проблеми зараз. І їм точно треба валити із цієї країни. Раніше вони хоч якось собі могли давати раду, в них там був якийсь простір для дій. А зараз їх плутають і з тобою. І з тобою той, котрий вивчив слово концтабір і вирішив, що він в концтаборі. Але чого ж ти в цьому концтаборі вирішив е, е, навчатися? Чого ти в цьому концтаборі вирішив одружуватися? Чого ти в цьому концтаборі вирішив запліднювати там ту свою дружину, народжувати дітей в цьому концтаборі? Як так сталося? А, розкажи на мені ось це. Тому е, замовкни і не розказуй про те, що ти живеш в концтаборі. Е, так, петляти треба. Так, я в цьому допоможу. Але не треба розказувати мені про те, чого є, не є насправді, і намагатися на цьому отримати якісь там дивіденди і особливе ставлення до тебе. До тебе немає ніякого особливого ставлення, ти повинен знати, ким ти є насправді, тому що без цього усвідомлення ти нічого із своїм життям не зробиш. Ти його не зміниш в подальшому. Серед вас сила селена тих чоловіків, яких жінки вже давно живуть по тих закордонах, і все, що ви мрієте, це поїхати до тих жінок, бо ви там не бачили ту жінку два роки, чи ту дитину два роки, чи три, чи вже більше, ніж там два роки. Я таких людей бачив силу селену, коли жив в Україні. Я бачив, як вони виглядають, я бачив, як вони працювали, які вони рішення в своєму житті приймали. Ну, хлопче, краще тобі зробити було щось з собою. Якщо твоя жінка навчилася жити зі своїми дітьми без тебе, то, бляха, скористайся цією можливістю. Так, треба вибратися із України, але не їхати туди до неї. Тобі треба зайнятися твоїм особисто життям. Тобі треба зробити щось із собою. Тому що якщо вона два роки прожила без тебе, то явно проблеми тільки з тобою. Бо вона собі раду дає. Вона може дає собі раду, ще й витягуючи твої там ті копійки чи заробітки з України, чи за, витягнувши ті якісь заощадження, які у вас там були в сім'ї. А ти своє життя всираєш.
І найкраще, що можна зробити, спетляти з України, забутися про її існування і стати кимось, стати нарешті кимось. Цивілізований світ дає вам такі можливості, дає вивчити можливість мову, дає опанувати якусь нову професію, дає можливість здобути роботу, будь-яку роботу. Простіше тим людям, які займалися якоюсь простою справою. А якщо ти в своїй уяві там якась, не знаю, е, вели, е, творча людина, чи якийсь там шанований інженер на якомусь там заводі, е, то, ну так, в тебе тоді дійсно проблеми. Тому що замість того, щоб е, шукати якийсь там е, е, заробіток і баланс між е, work-life balance, ти будеш шукати е, якусь там чергову шану в суспільстві, яке розмовляє не твоєю мовою, яке має абсолютно інші цінності життєві, і е, їм там здебільшого байдуже до того, що ти там хочеш розпустити, розпушити свій хвіст. Е, вони взагалі навіть не розуміють, що ти, що ти робиш, тому що в їхній культурі такого немає. І замість цього тобі треба просто зрозуміти, що працюючи на простій роботі, ти можеш крок за кроком покращувати своє життя. Ти можеш завести нове середовище навколо себе, нову компанію, нових людей, познайомитися, поцікавитись тим, що в них в голові, як вони живуть, взяти приклад із них, от що тобі треба зробити. Ну і, ну і далі з нуля побудувати своє життя. Тому що е, ти цього ніколи не робив, і якраз зараз хороший час це почати. Так що буде важко, але вийде. Успіху!